Ольга Кобилянська. Меланхолійний вальс. Уривок. Третього дня спровадилася. Артистка слідила з цікавістю, майже пожираючи очима за кожною її річчю, яку вносили в кімнату, мов би хотіла відгадати з них характер дівчини та яким міллю дише все, і чи було варто цілуватися з нею в уста. Але вона не мала багато речей. Найкраще, що було в неї, то був її фортепіан. Чорний, з дорогого дерева, прикрашений на краях арабесками з перлової матиці, лискучий, мов дзеркало. Коли вносили його, вона сама прийшла за людьми, що привезли його. Сама вибрала місце, де мав стояти, і власною рукою поуставляла скляні підставки, на яких мав стояти. Коли було вже все в порядку, і ми всі три вечором сиділи при столі, на яким шипів самовар, споглядала вдоволено раз у раз за кімнатою, де стояв її улюблений інструмент, і мов мінялася з ним усміхом, що помістила його в такім добрім місці. Тут високі покої, і він буде прекрасно звучати, говорила заодно. В нім знаменитий резонатор, але він потребує простору, а тоді його лише слухати. Я його знаю, я тут розживуся. Кімната, де стояв він, була неосвічена, і її двері стояли нині цілком широко отворені. Стояли широко отворені, і з них тхнуло чимсь закутаним у темноту, незнаним мені цілком характером. Її очі зверталися туди, мов притягані таємною силою, розсвічуючися розкішно, мов душа її піддавалася без найменшої опори елементові, сильнішому, як вона, пристрасно любленому нею, перемагаючому її цілковито.
Відтак грала нам. Отворила інструмент цілком, щоби резонатор відітхнув уповні в артистичній атмосфері. І грала. Не які там штуки щоразу іншого композитора, лише одну штуку на цілий вечір. Се видається мені так, об'яснила нам те, якби чоловік читав відразу кількох авторів, а читаючи, не вглиблявся в жодного. Відограваючи композитора, треба відгадувати і його істоту, щоб зрозуміти мотив самої композиції. Інакше грання стає безхарактерне. Раз, що без душі композитора, а другий раз, що без душі грача, який не находить між композицією з собою нав'язуючих струн і грає напомацки. Те, що називають у звичайному розумінні слова гарною грою, є лише гармонія звуків, нюансована чистою вправою. Грала етюд Шопена опус двадцять один чи двадцять чотири. Кілька разів, раз по раз. І втім, що вона передше говорила, була, мабуть, правда. Я чула не раз цей етюд, чула й забувала наново, але коли вона грала його і кілька разів раз по раз, я наче інший слух дістала. Душа стала здібна розуміти музику. Кімната наша стала мінитися. В неї напливали лагідно одностайними хвилями один по другим, одним по другим звуки. Все звуки й звуки, хвилюючи сильніше й слабше, піднімаючись високо і спадаючи знов, заповняючи широкий простір собою. Повторяючися, змінилися незамітно в красу, і вона паривала неголосною перемагаючою силою, лише самою ніжністю, м'якістю, перемагала, приманюючи звучними барвами, а чуття віддавалися їй, потопаючи в ній без жалю.
Артистка сиділа проти неї, спершися у спинку крісла. Вічно рухливі руки лежали тепер бездільно на колінах, а лице поблідло. Від сильного впливу музики поблідла, а очима просто освічувала ту, що грала. Перший раз бачила я, як над нею запанувала інша сила, чим її власна, і як вона піддалася їй. А граюча сиділа, мов статуя, звернена до нас класичним своїм профілем, не ворухаючися тілом, і лише руки її мількали по клавіатурі, мов білі листки. Коли перестала грати, Гануся кинулася до неї з одушевленими похвалами. «Ви вроджена артистка!» – говорила раз по раз, стискаючи щиро її руку. «І я дуже щаслива, що ви опинилися між нами». Вона усміхнулася і не відповіла нічого. Мабуть, була призвичайна до подібних слів. Зате я не могла і на таке здобутися. Чулася такою дрібною, незначною перед нею, що й не находила слів на свою нижчість. Уже, щоправда, любов – великий чоловік, але й музика не менший. А вона сама ходила така тиха, скромна, відпихала так очевидно всю увагу, що на неї зверталася, мов прикрий тягар, що сунеться під ноги.